Ну, ми сіємо 140. Якщо буде 100, абсолютно. Хлопці сіяли 60 тисяч, і воно тоді просто розпущується, ви поняли, 3. Ну, мені не нравиться.
Володя, привіт, радий тебе бачити знову тут.
Добрий.
Слухай, ну ти був на минулій конференції, на тренінгу. А чому тут знову?
Ну, по-перше, це Дніпро, це рядом. По-друге, треба завжди те, що ми чуємо, ми щось чуємо, щось не чуємо. І навіть якщо це дуже схоже, і ми балакаємо про одне і те ж, але думки виникають. І іноді одна думка, одна ідея може вам дуже гарно вас підняти, дуже, дуже гарно коштувати. Або по-іншому я скажу, як дуже умна людина мені казала, якщо ти чогось не почуєш і ти цього не зробиш, то ти цього не дополучиш, і це буде коштувати тобі грошей.
Володя, ну давай по справі тоді. Я хотів тобі поставити дуже конкретне запитання, і воно стосується сорго, нашої з тобою теми. Багато людей звернули на те, що вони хочуть зараз зменшити посіви кукурузи за рахунок сорго. Але у всіх людей виникає одне запитання: як зі збутом? І ми на це запитання дали дуже мало інформації. Скажи, чи є в тебе інформація по збуту сорго?
Да, ми записали відео, і там було ще окреме відео, де я звертався до трейдерів, і мені декілька разів дзвонили. Є контакти ті, хто зараз купують сорго. Сорго на сьогоднішній день від 11 500 до... Ой, від 10 500 до 11 500. Що казали, що ви пропонуєте, купують і червоне, і біле сорго, у кожного свій підхід. Але на сьогоднішній день, давайте так, ми будемо казати за сьогодні. На сьогоднішній день попит на сорго є і є навіть деякий дефіцит сорго. Тобто, якщо в кого є сорго, звертайтесь, також надам контакти, щоб ви змогли його гарно продати. Звісно, що коли ми навирощуємо дуже багато, в нас буде питання. Але, на мій погляд, треба впроваджувати це в наших регіонах, регіон степу, це Дніпро, це Херсон, це Миколаїв, це Одеса. В тих більш вологих кліматах я не буду казати, щоб ви пробували. Ви спробуйте, але дуже в невеличкій кількості, може вам також сорго зайде. Наприклад, звертались люди на Житомирщині, на Полтаві. Ми цей рік, я був дуже вражений, на Полтаві та частина, яка граничить з нашим, з Дніпром, дуже, дуже велика посуха була, теж незважаючи на що, там також може піти сорго, але треба чітко розуміти реалізацію. Поки що є питання, Не везде його беруть, але є попит, і ми можемо його продавити. І, звісно, якщо ми будемо більше вирощувати, то навіть трейдери, у кожного є еволюція. Еволюція фермера, еволюція трейдера. Ну, яка різниця, на чому заробляють? Сорго – це звичайна фуражна культура, яка також є попит і за кордоном. Тобто, і
На твій погляд, буде зростати попит, да?
на мій погляд, да. Якщо у нас є певні проблеми, і нам треба ця культура, ну, треба її ще й навчитись вирощувати. До речі, ну, дуже багато досвіду є. Може, я не так про це кричу, не так кажу, але якщо кому треба, ми можемо пройти цю лінійку. Звісно, зараз люди починають казати, ми сіяли сорго і сорго згоріло. Да, так буває, але треба проходити, дивитися, і все рівно, вона посухостійка культура, але не чарівна, що чарівною паличкою ми взмахнули, посіяли, і вона фух, і 5 тонн дала. Треба працювати.
Ну, по-перше, треба подивитися те, що ми вже з тобою записали. У нас є декілька сюжетів суто по технології.
Да.
І я думаю, що ми ще дамо матеріал по технології сорго, враховуючи і досвід твій, і насіннєвий досвід, і пропозиції по насінню теж, я так розумію, в тебе є.
Да.
Теж по сорго?
І в мене по насінню є насіння, є навіть декілька проєктів, які ми можемо сумісно пройти. Тут уже не буде питань з реалізацією, тобто, ну, я можу супроводжувати посіви, є деякі питання, які я хочу забрати, є війна, які б я хотів би в зв'язку з військовими діями якусь часть насінництва я планую перенести.
А ти зможеш супроводжувати посіви, да?
От зараз є да.
Релокацію зробити. Ага.
Є питання, то що мені сказали, да, будь обережним, розділи на дві, на три частини, і я зараз шукаю, де мені перенести в більш, може, вологий клімат, і для того, щоб стабільно отримати гарне насіння. У мене є таке питання. І друге, я б хотів би залучити, да, які
Тобто ти шукаєш партнерів по виробництву насіння, да?
насіння, да, невеличкі площі, але це буде цікаво. І тут ми можемо відпрацювати всі елементи технології. Далі я б шукав би і хотів би, я це не зможу фізично зробити, я б шукав би партнерів, які зацікавлені в переробці сорго. Сорго – це дуже цікава культура, круп'яна, зараз також питають, це безглютенова культура, це круп'яна культура, з неї муку.
Це зараз ми про харчове сорго.
Це харчове, да.
Ага.
І мені б дуже хотілося, щоб воно мало життя саме тут. Так само це може бути фуражна культура, є деякі думки по фуражній культурі, не треба боятись, але так само тваринники, вони дуже обережні, я їх розумію, з впровадженням цієї культури. Але мені на першу чергу, мені хотілося, щоб тут у нас в Україні воно мало попит, воно перероблялось і приносило користь. Дуже цікаво, до речі, на той конференції регенеративного землеробства балакали за здоров'я. От сорго, воно приносить здоров'я, і хотілося б, щоб це це здоров'я і в комплексі приносило і від здоров'я ґрунта, воно оздоравлює, воно треба для сівозміни, і щоб воно наших людей, щоб воно було у людей, щоб ми вживали гарну, якісну їжу. Ну, ось така думка в мене.
Дякую, Володя. Бажаю тобі продуктивної роботи. Продовжуємо нашу співпрацю.
Дякую.
І чекаємо інформацію нову по технології сорго.
Так, зробимо. Добре.